Ребят, я вже робив відео, що я беушні випаяні акумулятори, ну, в смислі беушні, вони випаяні із нової техніки, і з... в більшості з нової, це в більшості все з нової техніки. Практично та, що вітражні варіанти, вітражні варіанти різних ліхтариків і так далі, які ми перепаюємо, остаються ці технічні банки. Вдруг хто захоче з них зробити павербанк, е, там можна їх штук п'ять-шість запихнути, можна обалденну колонку зробити там, в ліхтар можете їх напхати. Є у вас якийсь ліхтар там, коротше, ручний, візьміть туди, напхайте там кучу. Отакі берете, <clears throat> де там? О, отакий ось, пожалуйста. Можна отакий ліхтар, наприклад, взяти, впихнуть туди можна шість штук акумуляторів. Взять отакі, дивіться, ось як би я на вашому місці користався таким, дивіться, тисяча триста міліампер, дивіться, тисяча двісті вісімдесят вісім, тисяча двісті шістдесят чотири і тисяча двісті сорок сім. Оце все в кучу, дивися, чотири штучки, а можна ще парочку, да? А ну-ка, що у нас тут ще? тисяча два, це вісімсот сорок дев'ять, малувато, тисяча сто двадцять п'ять. А ці що? дев'ятсот. Ті ще не дотестовані. Хорошо, хай чотири. Я беру оці чотири акумулятора, короче, впаюю в оцей ліхтар. Е, що я отримую? Ну, беру собі, все в мене мастерська, я вдома хочу, спаяю. Е, дивіться, чотири акумулятора. Оцей стоїть тринадцять гривень. тринадцять, тринадцять, тринадцять. тринадцять гривень. тринадцять умножаємо на два буде двадцять шість гривень і двадцять шість гривень. п'ятдесят дві гривні. За п'ятдесят дві гривні я отримую, дивимося зараз, калькулятор, подождіть. Калькулятор. Так. Калькулятор. Значить, тисяча двісті сорок сім додати тисяча двісті шістдесят чотири, додати тисячу триста, додати тисячу двісті вісімдесят вісім. Я отримую п'ять тисяч сто міліампер годин. Оце п'ять тисяч сто міліампер годин. Ось о, береш ленточку і спаюєш, або проводами можеш спаяти. І туди всуваєш, там влізуть в корпусі хватає місця. п'ять тисяч сто міліампер годин, ребята. п'ять тисяч міліампер годин за п'ятдесят дві гривні. Це ж це халява, це халява. Тобто я беру, в мене таких ліхтариків куча, я їх перепаю. Просто, ну, мені ліньки, я міг би взяти, зробити. Взяти вітражний ліхтар, коротше, взяти оці дішманські акумулятори, добавити там буквально копійки і сказати: ребят, ось ліхтар перепаян. Хоча, може, так і зроблю, подивлюся. Якщо ви не хочете купити на халяву банки, то я їх просто-напросто повпаюю сам в техніку, підберу там по три, чотири, по п'ять штук одинакової ємності, однакових характеристик, повпаюю так в техніку, їх достаточно будуть. Оце отакі акумулятори йдуть, наприклад, такий акумулятор іде в резиновому ліхтарю, Е, ну, не такий, він іде не такий. У резиновому, смотря в якому. В трьохполосному іде отакий, а в однополосному іде, зараз скажу, отакий. На вісімсот сорок дев'ять міліампер. Отакий слабший. Поняли? Ось, наприклад, резиновий ліхтар, як кажуть мені, я в Китаю закажу собі в ки-, з китайською банкою. Та заказуй, чоловіче, це флаг тобі в руки. І ста-, стальне все, і в руки, і в ноги. <clears throat> Там банка стоїть отака безполезненька. То оце звідси випаяна банка. Так я на таких банках, в принципі, можу зборочки собрати. Вони хай копійки стоять, зато людина отримує до хрена, е, міліампер годин за ніщо. Вони практично, ну, а що? Стоїмості вони не мають, я їх просто збагрюю по, по скільки-небудь, аби забрали. Самі согласіться, оце дев'ять гривень стоїть. Ну, такое собі, да? Ось. тисяча п'ятсот вісімдесят чотири міліампера. Це шістнадцять гривень. Це взагалі фігня. Е, тоді, дивіться, <clears throat> ліхтар буде випахувати просто бомбічно. Чого? Того, що в цьому ліхтарю, е, тут стоїть д-, два акумулятора. І тут два акумулятора стоять вісімсот міліамперних. Поняли? Отаких, як я показував. О, отаких по вісімсот сорок дев'ять міліампер. Тут дві штучки. Зараз я розкручу, покажу.